Vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece zevk.
І я коли зайшла до залу, я побачила, як ти у просто неймовірному а, вбранні танцювала ці делікатні танці. А як вони називаються?
Belly dance. А, Східні танці, вони пішли з Турції, з Єгипту. Їх спочатку танцювали чоловіки, потім почали танцювати дівчата для чоловіків. І зараз же в Україні, в Єгипті дозволено танцювати цей танець жінкам. Але в, в основному він танцюється більш для, для чоловіків.
А підкажи, будь ласка, ти сказала, що танцювали раніше чоловіки. А як вони це зробили? Чи могла б ти якось показати?
Так, звичайно. У них були дуже а, юбки длинні в пол, вони крутилися і потім робили торсом вверх-вниз, е, бідром вверх-вниз, по кругу і в хвилі.
Це дуже цікаво. Так, я, звісно, не чоловік, але якщо в мене тут все рівно, чи можу я якось там танцювати?
Звичайно, звичайно, вся пластика підходить для любого типу дівчат, чоловіків. Але зараз, звичайно, танцюють тільки дівчата танець. А, а вже в Турції я навіть преподавала чоловікам танець східний. В Україні тільки дівчата.
А підкажи, будь ласка, якщо я захочу навчитись танцювати ці танці, куди мені звертатись?
До мене, до мою, в мою студію, я в інстаграмі підписана Аміна Халікова. А, на Олімпійській в мене проходять тренування. Я всіх чекаю і дуже-дуже хочу дівчатам давати ту пластику, яким не вистачає. Але вони закриваються і думають, що вони не зможуть. Але всі...
Дівчата, за розкутістю йдемо у студію на Олімпійську. За посиланням ви зможете її знайти. Дякую тобі за це шоу. Це було просто дивовижно. Чесно, мрію також навчитись, тому чекаю гості.
Я вас чекаю, я вас чекаю. Я вас чекаю в гості.
Дякую тобі.
Дякую вам.